В Одесі знову заговорили про метро. На платформі «Соціально активний громадянин» з'явилась петиція з проханням розпочати його будівництво після завершення війни. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Ідея швидкісного транспорту для мільйонного міста звучить привабливо, але чи можлива вона в реальності? Адже Одеса стоїть на катакомбах, а ґрунти тут мають свої особливості. Про те, які ризики приховує будівництво метро і чи є в нього майбутнє, ми поговорили з геологом Сергієм Кадуріним.
З геологічної точки зору в нас доволі складні умови для будівництва. Однак сучасні технології будівництва, вони дозволяють працювати навіть і у таких умовах доволі складних. А питання в даному випадку більше складається з вартості такого проекту. І чи буде він рентабельний, і чи буде такі витрати, особливо у теперішній момент, доречними, доцільними для того, щоб зробити таку роботу і досягти такого результату, що метро таки запрацює. Тому з геологічної точки зору це дасть додаткові ускладнення, скажімо так, і здорожчання процесу. Однак технічно це можливо зробити, однак дуже коштовно, дорого це робити. Дійсно, саме по собі розташування міста Одеси, воно таке, що в нас є декілька районів, як ось там посілок Котовського, Таїрова, ось такі самі так звані спальні райони, які доволі сильно відокремлені від центральної частини міста. І тому дійсно існує, як розумію, така транспортна, така транспортне питання необхідності якось з'єднати місто сумісно. А однак проблема дійсно така, що як це зробити за допомогою метро. Це доволі складна система, тому що місто дійсно розтягнуто вздовж моря. А, е, та проектна документація і ті проектні рішення, які були запропоновані ще в Радянському, з Радянського Союзу, вони враховували, ну, скажімо так, підхід Радянського Союзу і такі величезні метростроївські такі масштаби, і такі вкладання величезної кількості грошей без обмежень, скажімо. У сучасному варіанті це більш складно і потребує більш ефективного такого підходу, більш розумного підходу. Тому і виникають постійні такі ось моменти, що з одного боку треба щось нове запропонувати, однак як запропонувати так, щоб все ж таки це було економічно ефективно. З точки зору катакомб, це така ситуація. Катакомби відносно на невеличкій глибині в нас знаходяться. Катакомби загалом в нас практично ось під нашими ногами. І глибина в деяких випадках до катакомб десь там метрів двадцять, тридцять і сорок, це вже дуже-дуже-дуже глибоко. Так, і якщо ми будемо казати про закладання метро, то його треба закладати навіть глибше.
Тому що навіть ось така собі ситуація, яка буде виникати особливо ось технічно навіть, ми так всі собі розраховуємо, що катакомби десь повинні бути в районі тих наших понтичних вапняків, тих пільного каміння. На жаль, ні, тому що цей прошарок, по-перше, він не постійно витриманий по потужності, він не постійно витриманий за розмірами своїми, тому до того ж він залягає доволі так складчасто. Ми цього дуже складно це спостерігати, коли ми просто прогулюємось вздовж берега. Однак, коли ми, наприклад, починаємо робити безпосередньо геологічну зйомку, ми розуміємо, що ті самі понтичні вапняки залягають доволі складно. Причому в деяких місцях, наприклад, в міжліманні, ось там, де пересип, так, тих самих вапняків загалом нема, вони промиті повністю. І прокладати, наприклад, то саме метро між центром міста та ось посілком Котовського через пересип буде дуже складно. Там вріз річкових відкладів, тих ліманних відкладів, в глибину на сорок метрів йде. І тому там буде необхідність прориватися через той самий пісок, тих самих давніх річкових відкладів через пересип. Тому закладати, в дійсності, якщо навіть вирішувати таке питання, так, то закладати те саме метро треба значно глибше, ніж навіть рівень сучасного моря. Тобто навіть його на мінусових відмітках треба робити. А це прошарок, з геологічної точки зору, це так звані меотичні гліни. Наші люди знають ці самі глини як синьо-зелені такі глини, якими так само інколи обмазуються там на пляжах так само. Це та самі, ті самі меотичні глини. Вони знаходяться під понтичними вапняками, їх потужність доволі велика, і там буде, певно, вже та, та сама технічна складність, як в тих самих практично глинистих породах побудувати ті самі, якщо буде така необхідність, зрозуміло, ті самі проходи, щоб там робити те саме метро, там, там десь закладати. Це доволі складна така задача. Е, тому наша сучасна геологічна така сама ситуація, вона потребує, що якщо буде таке будівництво, воно повинно бути заглиблено на певні такі відмітки під рівень моря навіть. Як наслідок, таке, так, такі комунікації повинні мати доволі складні системи водозахисту, герметизації практично. Причому, тобто це буде значно нижче, ніж навіть зсувні процеси, які йдуть вище рівня моря. Тому ось таке заглиблення, воно позбавить тої самої проблеми зсувів, наприклад. Однак задасть нові проблеми, як це забезпечити. Знов-таки, для проходу аж на таку глибину треба буде перетинати певну кількість водоносних горизонтів, які є вище, що так само буде потребувати певної ізоляції від перетікання підземних і ґрунтових вод для захисту тих комунікацій, які знаходяться так глибоко. Мені, як геологу, доволі складно сказати, тому що я Не стільки будівельник. Так, я можу сказати про ті небезпечні явища, які можуть виникнути. Наскільки просто я знаю, ну так, суто з власних контактів і там спілкування з колегами з будівництва, в них є доволі велика кількість технологій, які дозволяють ізолювати ем, спорудження від підтоплення і від просочування води. Навіть, ну, ті самі будівництво метро в Києві, воно так само доволі складна така процедура, і там побудовано те саме київське навіть метро в піскових породах, тобто воно інколи навіть значно складніше з точки зору будівництва, і ті величезні товщі піску, вони мають так само велику кількість і водоносних горизонтів, і мають велику коефіцієнт просочування води, і тому там, тим не менш, заізольована така сама конструкція. Інколи, як ми там знов-таки чуємо з, з новин, інколи там трапляються певні проблеми з підтоплення, тому що ось порушуються такі <laughs> технології. Однак, тим не менш, такі технології захисту, вони існують. Чому ні? <laughs> Ось ми бачимо, <laughs> ось така будівля, така вона стоїть, так, в її мас, її вага, її конструювання, воно потребувало конструювання певного фундаменту, який ось збудовані. Ми бачимо велику кількість будівель, в яких зараз, в які зараз там двадцять поверхів мають в Одесі, так? І в центрі є такі конструкції, є такі будівлі. Питання знов-таки технології і знов-таки питання якості будівельних робіт для того, щоб такі конструкції були. Зрозуміло, що вони будуть потребувати доволі великого інженерного спорудження. Зрозуміло, що це треба якось робити так, що це буде практично другим поверхом йти над сучасними дорожніми конструкціями. В центральній частині міста проблема полягає у тому, що там доволі та ось історична забудова, вона доволі, доволі щільно розташована. І там побудувати якісь то конструкції, які повинні йти зверху, буде дуже складно. До того ж, це історична частина міста, і це культурна спадщина, і втручання туди з такими величезними конструкціями, які повинні йти навіть десь там над дахом, це величезна проблема, суто навіть захисту культурної спадщини нашої. Зараз доволі складно знов-таки казати, тому що це потребує, ну, підрахунку технологічного навіть, де і як проводити. Наприклад, якщо навіть ми будемо казати, що такі комунікації якісь то пойдуть, наприклад, в районі там Балковській, наприклад, там, да, чи якимись такими ось іншими шляхами, це буде коштувати одних грошей, тому що і е, вартість землі, і вартість споруди, і знов-таки вартість тих самих фундаментів, які треба буде робити. Інше питання, якщо ми будемо намагатися втручатись кудись в центральну частину міста, то там будуть інші питання і інша вартість і землі, і робіт. Так? Знов таки, як далеко такі комунікації повинні продовжуватися. Якщо ми пойдемо через Пересип в район посілка Котовського, як це треба зробити там? Може бути, це може бути зроблено як комбінована система, коли якась частина буде під землею, якась там над землею, там, чи так ось. Тож це залежить від дійсно прорахунку і створення проєкту. Поки нема навіть передпроєктних якісь то пропозицій, доволі складно казати дійсно про вартість. З моєї точки зору, починати треба з точного вивчення і інженерно-геологічного і загалом геологічного картування району Великої Одеси. В нас з одного боку доволі відома така собі загальна геологічна будова, да, ми розуміємо, де, як, що там розташовано. Однак питання таке, що сучасні техногенні процеси, сучасна антропогенна діяльність, вона вносить величезний вплив. Це починається навіть з питань підтоплення центральної частини міста. Те, це пов'язано з того, що те саме навіть підтоплення, зміни рівня і підземних, і ґрунтових вод призводить, наприклад, до активізації руйнування в підземних спорудах, катакомбах, наприклад, що в свою чергу призводить до руйнування вже на поверхні, провалів і так далі, таких моментів. Тому, е, причому ті процеси відбуваються зараз, і оскільки використання комунікацій, інколи навіть доволі старих комунікацій, модернізація їх сучасна, це все призводить до більш інтенсивного застосування, використання природного середовища. Ми повинні розуміти, як це саме природне середовище змінюється, як воно дає яку реакцію на нас. Створення так званої технік, техногеологічної системи. Тому ось ті самі моменти, от таке моделювання, розуміння, що відбувається зараз і яка динаміка тих процесів, куди вони направлені, ось це перший крок, який повинен бути зроблений зараз. Я розумію, що Одесі для того, щоб зростати, потрібне вирішення великої кількості, в першу чергу, транспортних питань. Це дійсно велика ситуація. Місто, в якому, ну, приблизно один мільйон людей, яке ось так розташовано вздовж моря, воно потребує якихось то значних стратегічних е, транспортних рішень. Так, воно потрібно. Як воно буде зроблено, завдяки чому воно буде зроблено, це ось дійсно доволі велике питання. З одного боку, я як одесит можу казати, що було б цікаво. Так, однак, з точки зору ось розуміння мого там професійного, я розумію, що це буде зробити дуже складно і це буде коштувати величезних грошей. Ну, однак, Сподіваюся, що буде, все ж таки буде.
Питання будівництва метро в Одесі залишається відкритим. З одного боку, ідея підземки виглядає як сучасне рішення для транспортних проблем мегаполіса, а з іншого – складна геологія, катакомби і вартість роблять цей проєкт незвичайно ризикованим. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.